Що ж носить логопед у своїй сумці? Давайте розбирати. Я думаю, ви любите такі відео. А в мене сумка асоціюється щоразу з новим етапом життя. Тому зовсім скоро поміняю цю на іншу, але покажу, що в мене тут всередині. Поїхали! Е, оця зручна штука, щоб заряджати телефон е, в машині, тому ношу з собою. Також у мене тут е, <laughs> програма мінімум логопедичних занять. Часом роблю вправи самостійно з корком, часом з Євою виконуємо, тому антисептик, серветки і корок від вина. Також у мене є серветки з малкою. Не питайте. <laughs> Якщо у вас є діти, ви розумієте, про що я. І щоб зробити незабутнім цей контент, я ношу з собою в сумці калію йодид. Якщо було цікаво, неодмінно ставте реакції внизу. Мені буде надзвичайно приємно отримати ваш відгук. І очікуємо покупку нової сумки разом з новим етапом життя.